Открывай, открывай быстро двери. Тікай! Ложись! Олег! Слава богу, живой. Финиш. Прицельно, сука. Финиш. Ого! Ты смотри. Херня броня, иди покажу.
Та я бачу. Ну,
Знак аварийной остановки есть, чтоб там поставить, вдруг кто-то лететь будет.
Ось так росіяни знищили гуманітарне авто Євгена, який з дві тисячі чотирнадцятого року займається евакуацією цивільних. Поки ця машина на ремонті, він і не думає зупинятись, продовжує вивозити людей з найгарячіших точок.